Моторний човен Гаррі. Збулася найзаповітніша мрія Гаррі. Здавалося, довгі роки Гаррі пристрасно хотів мати моторний човен, схожий на справжній, який міг пливти сам і який не треба було тягнути за собою. І тепер, нарешті, мрія стала дійсністю. Якраз сьогодні вранці дядько подарував йому моторний човен. Яке це було щастя! Звичайно ж, перш за все, човен потрібно було випробувати у ванній, щоб переконатися, чи справді він може плисти сам. Але як тільки Гаррі побачив, як човен, випускаючи пару, багато разів пропливає туди-сюди ванною, він не міг утриматися, щоб не взяти його з собою на озеро. Отже, обережно тримаючи в руках свій дорогоцінний маленький моторний човен, він зібрався йти на озеро. «Будь обережним, добре?» – сказала мама. «Звичайно», – пообіцяв Гаррі. «І обов'язково будь вдома до 6-ї години». «Так, мамо». Отже, він подався на озеро. Що це було за втіха! Як добре було опускати човен у воду і заводити мотор! Маленький човен перетинав озеро, а Гаррі босоніж йшов по воді вздовж берега, щоб зустріти його з іншого боку. Розгорнувши човен, він посилав його назад, цього разу до іншого місця. Коли людина щаслива, час летить непомітно. Гаррі не помітив, як минуло кілька годин. Однак нарешті він побачив, що тіні навколо подовжуються, і зупинив перехожого, щоб дізнатися, котра година. О 5:30. «Ух!» – свиснув Гаррі. «Незабаром треба збиратися назад. Запущу тільки один раз». Але як часто буває так, що один раз насправді це занадто багато. Так сталося і з бідним Гаррі. Востаннє він вирішив запустити човен у найдовшу подорож. Якщо він досягне мети, думав Гаррі, це буде саме біля стежки, що веде до будинку. І це навіть заощадить час, якщо вже він вирішив зробити останню подорож найдовшою. І ось моторний човен вирушив у трансатлантичну подорож, яка проводилася невідступним захопленим поглядом Гаррі. Він же пройшов півдороги, пробурмотів він про себе. І раптом серце його завмерло. Човен зупинився. Він не міг збагнути, що трапилось. Можливо, він сьогодні надто довго користувався човном, можливо, йому необхідне пальне, а може, жах, вона заплуталася у водоростях. Бідолашний Гаррі не знав, що робити. Він стояв на березі і не міг відірвати від човна очей, марно сподіваючись, що він знову попливе. Але він не рухався з місця. Тепер він був певнен, що він натрапив на якусь перешкоду. Як він міг дістати його?
Вдалині почувся заводський гудок. Цей гудок дають без п'яти шість, подумав він, а я маю бути вдома о 6:00. Бідолашний Гаррі. Він неодмінно повинен стримати обіцянку, дану мамі, як це зробив би завжди. Але якщо він піде, хтось, звичайно, візьме човен до того, як він повернеться. У розпачі він зайшов у воду так далеко, як тільки міг наважитись, але виявив, що всього за кілька метрів від берега озеро стає дуже глибоким, і йому довелося повернутися. Він знову глянув на маленький човен, що спокійно розгойдувався на середині озера. Потім він подумав про час. «Що ж мені робити?» – запитував він себе. Поруч не було нікого, до кого можна було б звернутися по допомогу. Декілька людей, які були тут вдень, уже пішли додому. Раптом йому на думку спала несподівана ідея. Хтось із вас, можливо, посміхнеться, коли я скажу, що то була за ідея. Він згадав мелодію гімну, яку він співав у церкві кілька днів тому. Потім йому на думку прийшли слова: «Чудового друга ми знайшли в Ісусі Христі, який несе на собі всі наші гріхи та прикрощі. Як добре, що ми можемо про все розповісти Богові у своїй молитві. Так, подумав Гаррі, але Ісус навряд чи зацікавиться моїм маленьким моторним човном. При цій думці він невесело посміхнувся, але потім у розпачі він сказав собі: а чому би ні? Можливо, й зацікавиться. І прямо тут, на березі озера, Гаррі на хвилину заплющив очі і попросив Ісуса доглянути його маленький човен, поки він збігає додому, щоб не порушити обіцянку дану мамі. Кинувши останній закоханий погляд на свій дорогоцінний човен, він з усіх ніг побіг додому. Гаррі запізнився на кілька хвилин, але мама нічого не сказала з цього приводу, бо відразу побачила, що він дуже засмучений. Коли вона дізналась про те, що навіть він залишив човен на озері, щоб стримати свою обіцянку, вона відчула гордість за свого сина. «Після вечері, – сказала мама, – ми підемо туди разом, нехай навіть буде темно, і подивимося, чи зможемо ми скористатися мотузкою. Я хочу заспокоїти тебе, друже». Вечеря не зайняла багато часу, і о 6:30 Гаррі з мамою вже йшли до озера з ліхтариком і мотузкою, досить довгою, щоб зачепити човен. Коли вони прийшли, місяць уже майже зійшов, і його промені ковзали тихою водою. Вони з напругою дивилися у водну гладь, намагаючись розглядіти силует маленького човна. «Він був ось там», – сказав Гаррі, – «просто на середині». «Я не бачу його», – сказала мама. «І я», – сказав Гаррі із страхом. «Можливо, коли місяць зійде трохи вище», – почала мама, намагаючись підбадьорити сина. «Ні», – сказав Гаррі сумно. «Він зник. Я знаю, де він був. Мабуть, він потонув». Вони тинялись навколо озера, сподіваючись, що, можливо, човен прибило до берега, але його ніде не було видно. Надаремно продовжувати пошуки, зітхнув Гаррі. Ходімо додому.
А про себе він подумав: і що толку було просити Ісуса доглянути її? І раптом почувся тріск сучків. Тяжкі кроки, що пролунали зовсім поруч, налякали їх обох. «Гей!» – гукнув їхній низький голос. «Що це ви тут робите у темряві?» То був човняр. «Сьогодні я втратив свій човен», – сказав Гаррі, «і ми з мамою прийшли сюди, щоб спробувати відшукати його. Ви знайшли його?» – запитав чоловік більш доброзичливо. «Ні, не знайшли», – відповів Гаррі. «Ще б», – сказав чоловік, «у такій темряві вже пізно. Ідіть краще за мною». Щось у його голосі відродило в Гаррі надію. Вони звернулися і пішли за чоловіком уздовж озера. Незабаром вони дійшли до човнової станції. Човняр зупинився, дістав зв'язку ключів і відімкнув скрипучі двері. «Присвітіть сюди ліхтариком», – сказав він. Як тільки мама вімкнула ліхтарик, промінь світла впав на дорогоцінний моторний човен. «Ось він, ось він!» – закричав Гаррі. «Як ви дістали його з озера?» «За допомогою свого човна», – відповів чоловік. «Я побачив, що він заплутався у водоростях, і подумав, що якийсь хлопчик шукатиме його. Тому я дістав і приніс сюди. Величезне вам спасибі», – сказав Гаррі. Вони з мамою побажали човняреві на добраніч і поспішили додому. Гаррі тримав моторний човен, ніби йому загрожувала небезпека знову втратити його. А по дорозі додому він подумки дякував другу, який ніколи не забуває прохань і завжди відповідає на молитву дитини, яка просить про допомогу.